Вітаю всіх, кому не байдуже життя Закарпаття. У студії Катерина Можаєва і далі про важливе в області. Відсторонили від виконання службових обов'язків. Мережами шириться відео конфліктної ситуації за участі патрульної поліцейської області. На ньому зафіксували суперечку між патрульними та водієм, причина якої наразі невідома. На відео чути ненормативну лексику як від водія, так і від працівниці управління патрульної поліції області.
Ви що, чи що ще раз? Малий не забрав. Малий нічого не брав. Хочу.
З ким говориш?
Хочу.
Ти думаєш, що перед тобою блондинка стоїть, та я тобі я бураш чи що?
Рисни.
Що ти мені говориш?
Наразі щодо цієї події призначене службове розслідування. Тим часом поліцейська відсторонена від виконання службових обов'язків. п'ятнадцять років позбавлення волі. Сьогодні відбулося чергове засідання з резонансного вбивства у Мукачеві молодого хлопця Михайла Глеби. Сторона захисту вкотре клопотала про зміну запобіжного заходу на домашній арешт. Також вимагала надати беззаперечні докази провини їхнього підзахисного. А факти, які вже є у справі, вони всі піддають сумніву. Натомість сторона обвинувачення вимагає пожиттєвого терміну за жорстоке вбивство. Підсумки засідання від моїх колег.
Засідання відбулося в режимі онлайн-конференції. Колегія суддів засідала у Львівському апеляційному суді. Після короткого підтвердження усіх намірів сторін, де обвинувачення вимагало більш жорсткого вироку, а захист, безумовно, пом'якшення та навіть домашнього арешту, надали слово безпосередньо мамі вбитого молодого чоловіка.
До минулого разу, що ви бажаєте виступити в дебатах, ми вас слухаємо.
Ваша честь, підтримую прокурора і своїх адвокатів. А докласти вже нічого, за п'ять років нічого не роблю, лим докладую, докладую, а думаю, що вже буде завершення цьому. І справедливе завершення.
Адвокат обвинувачення взяв під сумнів усі докази, долучені до справи, зокрема й на процесуальний порядок їх вилучення.
Стосовно висновку експерта, згідно якого на автомобілі, на автомобільному килимку виявлено сліди крові. Основний документ – протокол огляду місця події, що слугував підставою для та похідний для висновку експерта, е, являється недопустимим доказом, так як наявні грубі порушення норм матеріального та процесуального законодавства при отриманні даного доказу, що стверджується наявності постійних понятих під час складання протоколу.
Навіть попри докази, щодо яких точилися дебати, все ж залишалися ті, які піддати сумніву було важко. На них і зробив акцент адвокат потерпілої.
Тому, ваша честь, я хотів би зазначити про те, що Бішко сам сказав не лише в суді першої інстанції, але вже неодноразово саме під час розгляду вашої колегії, ваша честь, даних апеляційних скарг, сказав, що він добровільно надав взірці. Крім того, ваша честь, стосовно килимка, хотіла би зазначитися про те, що крім того, що сказав в своїх доводах у виступі в дебатах прокурор, хотіло би зазначитися ще те, що це вже моя думка про те, що килимок автомобільний, він не має гладку форму, він є структурований, і саме тому, незважаючи на те, що за свідченням свідка він мив даний коврик, однак засохші сліди крові могли залишитися, оскільки відповідну процедуру вимочування, застосування спеціальних засобів, які вимивають кров, ним при митті, звичайному митті автомобілю ніхто не проводить.
Опісля дебатів останнє слово надали обвинуваченому. Едгар Бішко переважно зосередив свою промову на усвідомленню того, скільки життя та можливостей він втратив, перебуваючи під вартою, але при цьому не визнав провини.
Будь-який вирок, який може бути призначений для мене, призначений вами, як ті обставини, що за определений і досить довгий час, який я зможу провести в місцях позбавлення волі за нескоєний мною злочин. У мене є абсолютно багато цікавих справ та ідей, які я хочу воплотити в свою майбутню життя, в життя свободної та законопослушної людини.
Тож після дебатів усіх сторін суд видалився до нарадчої кімнати. Після перерви вже безпосередньо оголосив ухвалу.
Керуючись частиною другою статті триста сімдесят шостої статтями чотириста чотири, чотириста п'ять, чотириста сім, чотириста дев'ятнадцять ка пе ка України, колегія суддів постановила вирок Мукачівського міськрайонного суду Закарпатської області вісімнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року щодо Бішка Едгара Андрійовича залишити без змін, а апеляційні скарги начальника Воловецького відділу Мукачівської місцевої прокуратури Гайдая Михайла Михайловича, адвокатів Гайдача Ярослава Володимировича та Захарченка Олексія Юрійовича в інтересах обвинуваченого Бішка Едгара Андрійовича, адвоката Бухтоярова Романа Олександровича в інтересах потерпілої Глеби Клари Степанівни, адвоката Глагола Віталія Степановича в інтересах потерпілої Глеби Клари Степанівни без задоволення. Ухвала суду апеляційної інстанції набирає законної сили з моменту її проголошення.
Тож в підсумку суд відхилив усі апеляційні скарги не лише сторони захисту, а й обвинувачення. Щодо Бішка виніс судове рішення – п'ятнадцять років позбавлення волі.
Ми, звісно, не можемо бути задоволені, оскільки лишили в силі вирок суду, який ми оскаржували. То зараз ми будемо ще спілкуватися зі своєю довірителькою і будемо вирішувати питання, але, скоріш за все, оскільки ми були незадоволені і писали як апеляційну скаргу, так потім і касаційну, то, напевно, будемо писати, також подавати до касаційної інстанції касаційну скаргу на ухвалу апеляційного суду. Рішення, яке ми просили, оскільки в апеляційній скарзі ми просили скасувати рішення першої інстанції, винести своє рішення, яким засудити до до довічного ув'язнення.
Швидше за все, сторона захисту так само буде подавати касаційну скаргу, адже попередньо вони вже подавали її на вирок, який передбачав п'ятнадцять років ув'язнення.
Автівка на огорожі. Аварія сталася поблизу села Широке на Берегівщині. В управлінні патрульної поліції області розповідають, копи прибули на місце Д Т П і виявили перекинуте авто ВАЗ. Як з'ясували, водій автомобіля не впорався з керуванням, з'їхав у кювет а після цього перекинувся на огорожу. Керманича й трьох пасажирів забрала швидка до лікарні. Надалі слідчі встановлять деталі автопригоди. В Ужгороді під час гасіння пожежі вогнеборці виявили тіло чоловіка. Подія сталася у приватному будинку на вулиці Дендаші. Першим помітив пожежу домашній улюбленець родини і почав голосно гавкати. Від цього прокинулася господиня оселі та одразу повідомила про займання за номером сто один. Рятувальники Ужгорода, які прибули на місце, швидко ліквідували пожежу, однак в кімнаті, де знаходився осередок займання, вони виявили тіло сина власниці сімдесят третього року народження. У Новому селі рятувальники ліквідували пожежу в житловому будинку. Займання виявили сусіди, які негайно розбудили власницю, що знаходилася всередині, та зателефонували в оперативну рятувальну службу. На той час жінка вже добряче надихалася продуктами горіння та отримала опікові травми кінцівок. На момент прибуття до місця виноградівських та вилуцьких вогнеборців площа пожежі складала близько сорока квадратних метрів. Щоб її ліквідувати, рятувальникам знадобилося близько півгодини. Хотів утекти, але заблукав у горах. На Закарпатті зловили чергового ухилянта. Прикордонники Чопського загону затримали поблизу села Новоселиця Ужгородського району громадянина України, який мав намір у незаконний спосіб потрапити до Словаччини. двадцятип'ятирічний чоловік сподівався дістатися кордону, орієнтуючись за навігатором у мобільному телефоні. Із залізничної станції він попрямував пішки за прокладеним маршрутом, однак втратив орієнтування та заблукав у горах. Коли чоловік зрозумів, що йому не вдасться вибратися з лісу самотужки, подзвонив на сто два. Оперативна служба поінформувала прикордонників, і вони одразу вирушили на пошуки. До заходів залучили додаткові прикордонні наряди з розшуковими собаками. За приблизними орієнтирами заблукалого знайшли за кілька кілометрів від кордону. Чоловік виявився жителем Запоріжжя. За спробу незаконного перетину держрубежу йому доведеться відповідати перед судом. Сміттєзвалище під вікном. За складання побутового сміття у невстановленому місці передбачено штраф. В одному з мікрорайонів міста муніципальні інспектори Мукачева виявили порушника правил благоустрою. Житель багатоповерхівки залишив побутове сміття під вікнами будинку. Інспектори відділу контролю за станом благоустрою склали адмінпротокол. Із порушником провели профілактичну бесіду, а також повідомили про відповідальність за порушення правил благоустрою.
Інтернет працюватиме під час відключення світла у мешканців багатоповерхівок на вулиці Чернишевського та Окружної у Мукачеві. Їхній інтернет-провайдер подбав про своїх клієнтів і технічно підживив вузли, аби жодне вимкнення світла не перешкоджало мешканцям бути в мережі. Перш за все, дооснащували вузли з найбільшою кількістю абонентів, а також будинки, які не мають систематичної заборгованості. Безперебійний інтернет відтепер працюватиме у мешканців багатоповерхівок на вулиці Чернишевського та Окружній в Мукачеві. Зважаючи на постійне відключення світла, більшість абонентів компанії ДВСАТ залишалася без мережі. Тепер працівники інтернет-провайдера змінили ситуацію.
Відключають постійно е, живлення, то компанія прийшла до такого оптимального висновку для того, щоб абоненти, які, яких багато на даному будинку, які хочуть стабільно мати інтернет, е, мали цей інтернет. Для того ми встановлюємо це обладнання.
Відтепер абоненти можуть розраховувати на стабільний інтернет, адже працівники ДВСАТ технічно підживили вузли, аби жодне вимкнення світла не перешкоджало мешканцям багатоповерхівки бути в мережі.
Закупили великий ряд безперебійників, які зараз встановлюємо на наших вузлах саме по старій технології, щоб забезпечити живлення на нашому комутаторі, який знаходиться на горищі даного будинку. А абоненту е, при відключенні світла ми забезпечимо сімнадцять годин автономності на даху. А абонент вже в себе, так як і при оптичній мережі, мусить забезпечити живленням свій Wi-Fi роутер і після того може користуватися.
За безперебійність сигналу до квартири місцеві можуть не хвилюватися, адже в центральному офісі компанії, звідки подається сигнал, працює сучасна дизельна станція.
Знайшли дизельну електростанцію японського бренду Матарі і брали цю систему. Це вже не класичний генератор, це повноцінна електростанція. Тобто вона сама відслідковує вхідне, вхідну напругу, вихідну напругу, сама регулює цю напругу, регулює навантаження, відповідно запускається автоматично, як тільки світло пропадає.
Перш за все, дооснащують вузли з найбільшою кількістю абонентів, а також будинки, які не мають систематичної заборгованості. Після завершення робіт всі абоненти отримають інформаційні смс-повідомлення. Варто зауважити, що працівники компанії сьогодні пропонують і оптичне підключення за технологією ПОН. Це найбільш сучасний і стабільний варіант доставки сигналу. Наразі нею активно користуються мешканці приватного сектора Мукачева. На Закарпатті відновлять Тур'є-Реметівський психоневрологічний інтернат. За підтримки партнерів проведуть реконструкцію цього закладу. Проект втілюватимуть у межах меморандуму, який сьогодні підписали Закарпатська ОВА, обласна рада та благодійна організація «Благодійний фонд Міжнародна православна благодійна організація». Американські партнери профінансують ремонт приміщень і каналізаційних систем у соцзакладі на Перечинщині.
У такий спосіб створять в психоневрологічному інтернаті максимально комфортні умови для проживання трьохсот двадцяти підопічних, сорок з яких внутрішньо переміщені українці. Також ця ініціатива дозволить розширити заклад ще на вісімдесят місць. Загальна вартість проекту становить дванадцять мільйонів гривень. А от Центр медико-соціальної реабілітації дітей імені Святого Михаїла в селі Ратівці отримав обладнання для реабілітації. Завдяки реалізації потужного спільного грантового проекту закупили динамічний тренажер «Сходи-бруси», модуль активної реабілітації та програмно-технічний комплекс. Понад двісті дітей постійно відвідують заняття в цьому центрі. Щоденно більше двадцяти пацієнтів проходять тут комплекс занять. Важливе обладнання вдалося придбати за кошти Глобал Гранту міжнародних партнерів, ротарі-клубів Угорщини, Німеччини, Італії та Франції в рамках співпраці із Ротарі Клуб Ужгород. У Буковому лісі Ужанського нацпарку фотопастка зафіксувала стадо диких свиней. Цьогорічна аномальна тепла зима практично не завадила улюбленій звичці відомих представників парнокопитних купатись у багнюці. Зазвичай вони рятуються цією процедурою від спеки і різних паразитів. І цій звичці не зраджують навіть взимку. Це все, чим ми хотіли з вами поділитися. Мирних новин і вдалого робочого тижня. До зустрічі!